Президент України зараз у Сполучених Штатах Америки, Генасамблея, йдуть позитивні новини, очікування, що скоро Україна <laughs> отримає атакамси. У нас вже і атакамси, і тауруси. Тобто, то ми боролися за танки, леопарди, Абрамси, то потім еф шістнадцять. І насправді для нас кампанія з еф шістнадцять – це теж був один з способів захистити нашу критичну енергоінфраструктуру, не тільки в застосуванні для наступальних дій у звільненні територій наших, але поки ми чекаємо винищувачів, поки ми чекаємо <laughs> атакамсів. Пане Михайло, ви багато аналізували і теж докладали зусиль, один з кращих фахівців, зокрема щодо російської гібридної війни і вепонізації енергетики. Ваш центр докладав надзусиль для того, щоб зупинити Північний потік два, турецькі потоки і багато інших речей. Як ви зараз оцінюєте ситуацію і що вважаєте, треба було би робити в першу чергу, які меседжі для наших міжнародних партнерів? Атакамси – це добре, це важливо, це те, що ми раніше пояснювали їм. Генератори, коли нам казали, ми вам надішлемо ще е, ковдри, генератори і так далі. А ми казали минулого року, дайте нам танки, дайте винищувачі, і нам не треба буде ваш героїзм у вигляді е, генераторів і так далі. Тобто security first, а тоді вже е, і важка зброя, винищувачі, танки, е, далекобійні системи. І це підхід був правильний. Що цьогоріч мають почути наші партнери від української влади, ось тому що громади пізніше озвучать свої потреби, для того, щоб ми підготувалися уже до сезону двадцять двадцять п'ять.
Дякую, дякую, пані Ганно, за такий вступ. Так би мовити, тепер не знаю, з чого розпочати. Ну, <laughs> так, давайте я розпочну з гарних новин, прогнозів, от десь в чомусь продовжити ту лінію, яку Олександр розпочав щодо такої порції оптимізму, що ми не загинемо, що ми вистоїмо і так далі.
На три.
Я цілком поділяю це. Ну, пам'ятаєте, дві попередні зими, вони були теплими. І, звичайно, що ніхто ніколи не знає, якою буде наступна зима. Ну, окрім відомо тільки в Небесній канцелярії. Американська агенція атмосфери і океанів зробила не так давно прогноз, який пов'язаний з рухом повітряних, глобальних повітряних мас, з явищем Ель-Ніньо, яке називається, про те, що і ця зима у північному, північній півкулі не обіцяє бути холодною.
Ну, буде вона такою, як була, чи, чи, чи теплішою, це теж якби для нас важливо, тому що в цьому контексті ті запаси генерації, які в нас залишились, от як говорив Олександр, тоді нам буде їх більш-менш достатньо. Так, це не означає, що не буде там віялових відключень, вони будуть, і до цього потрібно звикнути як до норми. А, звісно, не застраховані від того, що можуть бути якісь температурні стрибки, ну, мається на увазі, але вони можуть бути короткотерміновими. Однак я не синоптик, і тому покладатися на ці прогнози, тим більше прогнози погоди, не варто. Брати розрахунок так, і, як говориться, краще мати про запас, бо запас біди не чинить. Запаси в даному випадку у нас дійсно обмежені внаслідок того, що із-за тих уражень, які були завдані електроенергетичній інфраструктурі, їх швидко поповнити неможливо, відновити і по потужності, і так далі. Але те, чим займалися останні місяці, це посиленням засобів протиповітряної оборони, безперечно. Я думаю, що якраз вчорашнє висловлювання на Рамштайні свідчить про те, що наші партнери нас почули. Ну, питання ще полягає в тому, щоб все це надійшло вчасно, а не так, як надходить там важке обладнання трансформаторне для а, нашої енергосистеми. Але, звичайно, є просто виробничий цикл, який якби його нікуди особливо не зсунеш. Тому якщо для виготовлення якогось серйозного трансформатора високого вольтажу потрібно рік-півтора чи то й два, то ну, якщо на кілька місяців вдасться скоротити, то це гігантський прогрес. І тому Олександр мав рацію, коли говорив, що треба дивитися туди далі, не просто там в зиму двадцять три двадцять чотири. От. Тепер, якби ви недаремно згадали про Атакамси і Тауруси. Ну, це важливо, безперечно, тому що просто, враховуючи розміри території України, ми не можемо забезпечити необхідну кількість засобів П П О для того, щоб зробити і потужні зональні парасольки, і об'єктове прикриття. Ну, якщо хто дивився на карту Об'єднаної енергосистеми України, деталізовану таку, то там якраз позначена велика кількість підстанцій різного вольтажу, які, по суті, і є цілями для російських ударів. І якби прикрити все це, беручи до уваги розмір території країни, ну, практично в такому швидкому режимі неможливо. Тому звідси здійснюється маневрування відповідними силами і засобами.
І іноді це спрацьовує успішно. Ну, от зверніть увагу, кілька днів тому назад була атака, сімнадцять шахедів було випущено, всі сімнадцять було знищено. сто відсотків ефективність. Вчора, сьогодні, ну, сьогоднішня нічна атака, інші цифри. двадцять чотири випущено, сімнадцять знищено, значить сім долетіли до цілей. Ми, звісно, не знаємо, але можемо здогадуватись, коли, куди спрямовані ті безпілотники, які були знищені. І в числі цих цілей, безперечно, об'єкти енергетичної інфраструктури. А тому, якби, постає, ну, виникає якби зрозуміле припущення, що, не дивлячись на зрослу ефективність протиповітряної оборони, тим не менше стоїть питання просто кількісно. Ну, грубо кажучи, якщо е, потрібно знищити десять цілей, от статистично там, по три дрони на кожну ціль, тобто це тридцять дронів, з урахуванням, там, скажімо, дев'яносто відсотків ефективності засобів П П О, <clears throat> вам знадобиться не тридцять, а триста дронів. Ви будете їх застосовувати не протягом, там, скажімо, одного вильоту, одного, так би мовити, планового, планової <clears throat> зміни, а протягом, там, скажімо, десяти. Тобто це розтягнеться там на пару місяців. Це не той, не те завдання, яке непідйомне для ворога. Воно підйомне. І тому не випадково нарощували виробництво ударних безпілотників, розуміючи, що їх хай дев'яносто чи дев'яносто п'ять відсотків буде знищено, але решта досягнуть цілі. По окремим цілям пріоритетним, раніше чи пізніше. Не в листопаді, так в лютому. Тому ось на це робиться ставка. Тобто ставка робиться, в принципі, як і, в принципі, та сама стратегія, що і на фронті. Задавити масою. Тільки на фронті це робиться, так мовити, гарматним м'ясом, а тут роями безпілотників. Ну, причому варто звернути увагу, вони це вже бачать, що, скажімо, партії безпілотників, коли випускаються там в рамках п'яти, шести от, чи от сімнадцяти навіть, вони збиваються. А коли йде масована, от, порядка тридцяти і більше, тоді ефект є. Так, не той, на який заплановано, але, так би мовити, додатковими зусиллями, мовляв, це все буде вирішено. І в цьому контексті, звичайно, якби питання просто захистом протиповітряним повністю не вирішити нам захист наших об'єктів критичної інфраструктури. Що потрібно ще зробити? Ворог потрібно, ворогу Росії потрібно дати відчути те ж саме. Тобто потрібно завдавати удари у відповідь, щоб вони були принаймні не менш чутливими, ніж те, що вони роблять для нас. Ну, на жаль, навіть якщо ми отримаємо <clears throat> армійські тактичні комплекси американські, якщо таке диво станеться, чи Тауруси, навряд чи ми зможемо їх застосувати в силу того, що наші партнери все ще перебувають охоплені страхом перед Росією. Ну, але тут сподівання, як і в інших випадках, на Збройні Сили України, які дедалі більше оснащуються вітчизняними засобами, які вже дозволяють нам діставати доволі далеко. Себто, ну, я не буду перераховувати всі ті випадки, коли от останній, це те, що сьогодні відбулось, буквально там палає нафтобаза в аеропорту Адлер під Сочі. Але знову ж таки, те, чого бракує зараз, це масованості з нашого боку. Тобто, так, регулярно удари наносяться, от, але вони не носять такого масованого характеру, щоб це спиняло ворога. Тому над цим доведеться ще попрацювати нашим Збройним силам. Що стосується інших аспектів, ну, якби енергетичний сектор України – це не тільки об'єднана енергосистема і генерація. Я погоджуюсь з Олександром, що зараз вони будуть, ворог буде спрямований на те, щоб добити нашу теплову генерацію. Вона відіграє важливу маневрову роль, тому що стабільно енергосистема може функціонувати тільки тоді, коли в ній є запас маневрової генерації. Атомна генерація – це базова, вона не маневрова. І стабільність роботи е, видачі е, потужності АЕС в енергосистему значною мірою залежить від наявності вільних маневрових потужностей. Теплова генерація якраз відіграє таку роль, і вони не випадково планомірно її знищують, тому що розуміють, що тоді енергосистема буде дестабілізована внаслідок зміни структури генерації. Гідрогенерації у нас небагато, вона теж маневрова, але її традиційно і раніше було мало. Тому <clears throat> в цьому контексті, звичайно, ситуація не виглядає надто оптимістичною, як і те, що для того, щоб вирубити атомний енергоблок, не обов'язково по ньому бити, от, достатньо знищити деяке периферійне обладнання, ну, мається на увазі та ж сама підстанція, енергоблок аварійно зупиниться сам.
Тому, коли ми говоримо про те, що зараз, наприклад, минулий, ну, всі ці минулі півтора роки, вони були характерні тим, що об'єкти газотранспортної системи не чіпались ударами, ну, за винятком газовидобувних об'єктів газовидобутку, які знаходились близько чи безпосередньо в зоні бойових дій, куди завдавались удари. Ну, оскільки діє договір між «Нафтогазом» і «Газпромом» про цей п'ятирічний договір дві тисячі дев'ятнадцятого року, який чинний ще залишається до кінця наступного року, двадцять четвертого до тридцять першого грудня, то, в принципі, якби вважається так, що Росія не буде завдавати ударів по об'єктам газотранспортної інфраструктури, об'єктам підземного зберігання газу, бо так чи інакше там залишковий транзит лишається через нашу ге те ес. Однак ми не знаємо, яка буде подальша модель поведінки і чому тут теж важливо, яка буде зима. Ну, генерал Мороз дві зими підряд не був союзником Кремля. От. В Кремлі сподівання завжди, і пам'ятаєте всі ці прогнози головного метеоролога за сумісництвом глави «Газпрому» Олексія Міллера про те, що там впереді холодна зима, так, значить, що Європа, пам'ятаєте ці ролики, які вони там крутили, ідіотського змісту, про те, як Європа приповзе на колінах просити в Росії газ. Нічого цього не відбулось, але це не означає, що вони від цього відмовились. Ні. Тому десь гіпотетично можна очікувати, що у випадку якихось температурних екстремумів вони, можливо, в Кремлі буде прийнято рішення скористатися нагодою, так би мовити, не чекати там четвертого пришестя генерала Мороза на зиму двадцять четвертого — двадцять п'ятого року і запустити ось цей жорсткий сценарій, пов'язаний з припиненням постачання газу до Європи, ну і, зокрема, транзиту через Україну при збереженні, там, скажімо, постачань через турецький потік. Там працює одна нитка в напрямку на Європу. З тим, щоб, бачачи різні коливання в європейському середовищі, голоси тих і значною мірою спровокованих діяльністю проросійського лоббі, яке хоча зараз так невидиме, як воно було раніше, але тим не менш це не означає, що воно повністю зникло. Ну і от в цьому контексті припинення транзиту через нашу ге те ес буде означати, що вона автоматично потрапляє під загрозу ударів, такі, які завдаються і по об'єктам об'єднаної енергосистеми України. Це не означає, що все це увінчається успіхом, от, оскільки вони значною мірою переоцінили свої можливості, але, так би мовити, це додає клопоту і нашим повітряним силам, ну і Збройним силам, зокрема, в цілому точніше. І тут якраз по, ми бачимо по тому, які замовлення робляться з російського боку для компаній, що займаються дистанційним зондуванням землі, тобто, грубо кажучи, роблять фото тих чи інших поверхонь на планеті. В даному випадку ми бачимо те, що які території, які блоки замовляються під детальне фотографування з космосу. І там якраз не тільки об'єкти енергосистеми, там також є і чимало об'єктів газотранспортної системи. Тому, бачачи це, ми повинні враховувати і той чинник, що вони готуються до, так мовити, комплексного вирішення питання. Те, що вписується ось в цю концепцію створення сценарію холодомору в зимовий період. Ну і, звичайно, найбільш небезпечна річ – це, ну, ми говорили про те, що теплова генерація, електрогенерація стала об'єктами, <clears throat> цілями. Але також в крупних містах особливо важливу роль, ключову роль для життєзабезпечення відіграють ТЕЦ, теплоелектроцентралі, які видають, основна місія, так би мовити, це видача тепла для обігріву житла. Електроенергія – це вже якби йде супутній продукт. І звісно, що беручи до уваги ось цю розгнузданість режиму, який не зустрічає адекватного спротиву у вигляді санкцій з боку наших західних партнерів, ми не можемо виключати і сценарію того, що будуть, вони будуть намагатися вивести з ладу ударами. Ну, власне, вони це намагались робити. Це тільки ефективність роботи засобів П П О не дозволила, там, скажімо, знищити київські ТЕЦ, якщо беремо Київ, хоча пам'ятаємо удари якраз по місцям локації наших теплоелектроцентралей, вони були, і пошкодження були також. Тому це теж потрібно брати до уваги. Але як би там не було, в принципі, ситуація, ну, не потрібно малювати апокаліптичні, фаталістичні картини. Головне, що ми вже готові до цього. Тобто ми пройшли певний період загартування.
Ну, звісно, воно малоприємна процедура, скажімо, як по собі там бігати на шістнадцятий поверх, там, <laughs> згори вниз. Але я скажу так, що це, напевне, ті речі, з якими доведеться жити не одну зиму. І, в принципі, це, ну, той, скажімо, мінімально дискомфортний сценарій, на відміну від тих, які могли би бути в усіх інших випадках, якби не працювала так ефективно наша протиповітряна оборона, якби не було такої допомоги з боку наших західних партнерів. От, тому, як говориться, нам своє робить, от, але головне, головне, воно полягає завжди в людині, в суспільстві, в готовності пройти через ті випробування, тим більше, що попередній гарт вже відбувся. Цим ми переможемо.
Дякую, пане Михайло. Дійсно, енергостійка зима. Ми знаємо точно, все залежить від стійкості людини до тих викликів і загроз, які несе російський геноцид. От, тому що держава-агресор, держава-терорист буде продовжувати масовані ракетні удари по об'єктам критичної енергоструктури. Я думаю, що орки теж зробили свої висновки, вони розуміють, які вразливі місця і як вибити нас, чи то теплопостачання і так далі. Плюс ми дійсно чекаємо пришвидшення атакамсів. Хочеться, щоб наші партнери, які, коли приїжджають сюди, тільки спускаючись в укриття, вони розуміють, що тут війна, вони дійсно зрозуміли, що, як сказав Сашко, це унікальний досвід, наскільки ми змогли в, в, в швидкому темпі не те що адаптуватися, вижити, а запустити і ефективно працювати.